Погляньте вгору. У нашій галактиці понад 100 мільярдів зірок. У Всесвіті трильйони галактик, трильйони світів із потенціалом для життя. І все ж тиша. Жодного сигналу, жодного контакту, жодного доказу, що ми не самотні. Чому? Де всі? Це питання, яке поставив легендарний фізик Енріко Фермі в 1950 році, породило один із найбільших парадоксів сучасної науки. Якщо шанси на появу життя такі величезні, то де ж усі прибульці? Що приховується за космічною завісою мовчання, яка оточує нас з усіх боків? Уявіть собі на мить неосяжні масштаби нашого Всесвіту. Тільки наша галактика, Чумацький шлях, містить від 100 до 400 мільярдів зірок, і навколо багатьох із них обертаються планети. За даними НАСА, лише в нашій галактиці може існувати до 40 мільярдів планет, подібних до Землі. А наш видимий Всесвіт містить приблизно 2 трильйони галактик. Світло – найшвидша річ у Всесвіті, долає відстань від Сонця до Землі за 8 хвилин. До найближчої зірки трохи більше 4 світлових роки. До центру нашої галактики 27 тисяч років, а до найближчої великої галактики Андромеди 2,5 мільйони років. І це лише наші космічні сусіди. Цифри приголомшують і майже не піддаються людському розумінню. Якщо розмістити всі зірки лише нашої галактики на відстані одна від одної, як Земля від Сонця, вони охопили б територію у 50 трильйонів разів більшу за нашу сонячну систему. Навіть якщо шанс виникнення розумного життя мізерно малий, враховуючи величезну кількість потенційних світів, сьогодні мав би існувати не один, а тисячі, можливо мільйони розвинених видів. І це ключова суть парадоксу Фермі. Енріко Фермі – видатний італійський фізик, лауреат Нобелівської премії, відомий своїми роботами з ядерної фізики. Одного дня під час обіду в Лос-Аламоській лабораторії 1950 року поставив просте, але глибоке запитання: де всі? Цей момент став відправною точкою для того, що ми зараз називаємо парадоксом Фермі. Колеги обговорювали можливість існування інопланетних цивілізацій, і саме тоді Фермі поставив своє знамените питання. Він не заперечував математичну ймовірність існування інших цивілізацій, але вказав на відсутність будь-яких ознак їхнього існування, відсутність контактів, артефактів, сигналів чи візитів.
Рівняння Дрейка, розроблене астрономом Френком Дрейком у 1961 році, стало першою серйозною спробою математично оцінити кількість активних комунікабельних цивілізацій у нашій галактиці. Навіть за консервативними оцінками, наша галактика повинна бути повна життя. То чому ж ми досі не виявили жодних ознак позаземних цивілізацій? Існує кілька інтригуючих гіпотез, і кожна з них відкриває нове бачення нашого місця у Всесвіті. Можливо, умови, необхідні для виникнення складного життя, є надзвичайно рідкісними. Земля має унікальне поєднання факторів: стабільну орбіту в зоні, придатній для життя, наявність води, магнітне поле, що захищає від космічної радіації, тектоніку плит, яка регулює клімат, та гігантську планету Юпітер, що відхиляє багато астероїдів. Наш місяць, надзвичайно великий для супутника, стабілізує нахил осі Землі, створюючи сезонні цикли, необхідні для еволюції складних форм життя. Наше положення в галактиці не надто близько до центру з його інтенсивним випромінюванням і не надто далеко від нього, де мало важких елементів. Можливо, цей космічний джекпот умов випадає настільки рідко, що ми справді є унікальним явищем у нашій галактиці. Гіпотеза, запропонована економістом Робіном Хансоном, припускає, що існує якась перешкода, великий фільтр, який надзвичайно складно подолати на шляху еволюції від простого життя до розвиненої цивілізації. Можливо, більшість форм життя вимирають до того, як досягають такого рівня. Що насторожує? Ми не знаємо, чи людство вже пройшло цей фільтр, чи він ще попереду. Якщо ми його пройшли, то це може бути момент виникнення життя або розвиток інтелекту. Якщо ж фільтр попереду, то це може бути ядерна війна, кліматична катастрофа або інша загроза існуванню, яку ми ще не усвідомили. Можливо, розвинені цивілізації знають про нас, але свідомо не контактують, подібно до зоологів, які спостерігають за дикими тваринами, не втручаючись. Можливо, ми перебуваємо в космічному заповіднику або зоопарку, де нас вивчають, але не взаємодіють. Натхненна науково-фантастичною трилогією Лю Цисіня, згадуючи минуле Землі, існує гіпотеза, яка припускає, що космос – це темний ліс, де кожна цивілізація приховує своє існування через страх знищення. У всесвіті з обмеженими ресурсами кожна розвинена цивілізація може розглядати інші як потенційну загрозу і вирішувати знищити їх, перш ніж вони стануть конкурентами. У такому сценарії будь-яке виявлення себе – це смертний вирок.
Тому всі цивілізації, що вижили, залишаються мовчазними і прихованими, як мисливці в темному лісі, що бояться видати свою присутність. Міжзоряна відстань настільки велика, що навіть розвиненим цивілізаціям може бути фізично неможливо подорожувати між зірками або спілкуватися через величезні відстані. Світло від найближчої до нас зіркової системи Проксими Центавра досягає Землі за трохи більше 4 роки. Можливо, закони фізики просто не дозволяють подолати ці відстані. Якщо ми ніколи не зможемо подорожувати швидше за світло, то колонізація навіть найближчих зіркових систем займе тисячі років, а спілкування з потенційними цивілізаціями на протилежному боці галактики означатиме, що відповідь на наше повідомлення прийде через десятки тисяч років. Можливо, розвинені цивілізації досягають точки, коли вони переходять всередину, створюють досконалі віртуальні реальності або переносять свою свідомість у цифрову форму, втрачаючи інтерес до фізичного дослідження космосу. У такому сценарії найрозвиненіші цивілізації могли б існувати в оцифрованому стані, де один момент суб'єктивного часу може тривати тисячоліття реального часу. Їм немає потреби подорожувати фізично, коли вони можуть створити будь-який віртуальний світ на власний розсуд. Регулярні космічні катастрофи, спалахи гамма-випромінювання, зіткнення з астероїдами, наднові, спалахи активності в центрі галактики можуть скидати розвиток цивілізацій до примітивного стану або повністю знищувати їх, перш ніж вони досягнуть необхідного рівня для міжзоряного зв'язку. Можливо, ми живемо в рідкісний спокійний період галактичної історії між катастрофічними подіями, які регулярно перезавантажують еволюцію в усій галактиці. Незалежно від того, яка відповідь на парадокс Фермі є правильною, вона матиме глибокі наслідки для нашого розуміння Всесвіту і нашого місця в ньому. Якщо ми справді самотні, то на нас лягає величезна відповідальність як на єдиних носіїв розуму та свідомості у Всесвіті. Наше вимирання означало б втрату єдиної відомої іскри самоусвідомлення у космосі. Якщо ж ми не самотні, але цивілізації рідкісні і віддалені одна від одної, то наше завдання – зберегти нашу цивілізацію достатньо довго, щоб одного дня зустрітися з нашими космічними сусідами. А якщо космос справді темний ліс, повний прихованих цивілізацій, то, можливо, наше активне випромінювання радіосигналів у космос протягом останнього століття було найбільшою помилкою в історії людства.